Вітаю, дорогі глядачі. Ми очікуємо, що в четвер буде прийнятий закон, який відновить автономію антикорупційних органів. Але тепер задаємося питанням, а що далі? Проблема то яка, що чим далі від виборів, чим довше влада не переобрана, в умовах, коли переобрати її надзвичайно важко, ну наразі я особисто не бачу таких можливостей. Залишається проблема, як комунікувати з суспільством про активним змінам всередині країни. І не тільки всередині, і по безпековим, по інших питаннях. Ви скажете мені, а що комунікувати? У нас широкомасштабна війна. Але джина цього випустила влада, коли почала відкривати і ставити питання з приводу небезпекових, необоронних питань. Ми кажемо знову-таки про автономію слідства і НАБУ, і САП, і таке інше. Тобто, чим далі від виборів, тим менше, тим менше влада має можливостей керувати або монополізовувати рычаги. Монополізація рычагів не означає монополізація політики, права на політики у владі. І це якраз ця ситуація показала. Всі рычаги влади були у влади. І що? І чим далі буде від виборів, тим менше буде спроможності тримати ситуацію. Напевно, воно б все одно би якось би вибухнуло, навіть не так, то інакше. Тепер питання. Зараз Європа буде тиснути, вже не буде закривати очі, вона вже сказала про те, що вона обмежує Ukraine Facility програму в, в оплаті Україні, поки Україна не буде виконувати ряд критеріїв. Цього року їх менше виконали, ніж минулого. І українське суспільство, по суті, має бути включено в цей процес. І отут питання, яким чином? Тобто ми не можемо, розумієте, от влада, по суті, зробила своє перезавантаження, так, от вона перезавантажила уряд, вирішила там по БЕП, потім вже і пішла на, НАБУ САП, але все, вже отак от по, е, по замовченню влада, яка формується владою, обраною з дев'ятнадцятого року, вже так може не бути. Воно мож-, можна ще певний час протриматися, да, реверснути вибори, але ла-, реверснути голосування по НАБУ, але рано чи пізно питання щодо комунікації з суспільством, воно встане. І це вибухонебезпечна ситуація. Я зараз не кажу про переобрання, я зараз, зараз кажу про підсилення влади, її легітимності, прямою активною участю суспільства. Що це може бути? Ну, перше, що мені на думку спадає, це, напевно, якась нова стратегія, чітко визначена, конкретних змін, реформ, які плюс взаємодіють з Європою, що ми змінюємо такого, що справді може серйозно змінити ситуацію в кращу сторону і наблизити нас до Європейського Союзу із залученням експертних груп, із залученням людей, які мають велику довіру там, по бізнесу і дерегуляції, це там ветеранів, бізнесменів, волонтерів теж, які там, ну, по різному напрямку, це різні е, представники. Тобто формується політика в кожній сфері. Можливо, частково вона вже діє, можливо, вона буде додана, але вона буде перезавантажена з залишенням гарного і додаванням нового, але з залученням проактивної частини там кращих людей, яким, яким є найголовніше, до яких є довіра в суспільстві. Наприклад, я бачу це так. Це таке прото національної єдності, така взаємодія. Я не хочу зараз говорити про уряд національної єдності, тому що коли ми говоримо про уряд національної єдності, хоча і ця ідея цікава, але одразу говорять про там якусь широку політичну коаліцію, і тут починається. Починається. Але, можливо, це і так чи інакше залучення до уряду не фаворних до Зеленського людей, а які теж мають високу довіру в суспільстві. Цю довіру можна чітко виміряти соціологією, там, не знаю, якимось діянням, якоюсь методологією. Треба думати, але суть яка, що треба разом з суспільством, з роботою з суспільством, з представниками суспільства треба визначити, виробити ряд політик важливих. Ситуація, при якій влада тихо визначає зараз і мовчить, і ні з ким не комунікує, вона на, наразі, така ситуація знову-таки буде існувати до моменту нового якогось, якоїсь проблемної ситуації. Тобто суть мого відео в тому, що ця комунікація активно потребується, вона, ці якісь соціальні взаємодії суспільства і влади, вони мають бути включені. З залишенням президента Зеленського, звісно, ну, у нас немає можливості зараз, ну, немає можливості. Що це буде там? Вибори в дії, але знову-таки, як ми залучимо активні члени суспільства, як ми кампанію будемо виборчу робити? Під час, у нас, я нагадаю, у нас широкомасштабне вторгнення, і, і, і я не розумію, як це робити. Да? Ну, знову-таки, можливо, є люди, які вважають, що це так легко передвиборчу кампанію втілити в такий важкий період. Я, ну, то будь ласка. Але я думаю, що наразі оборонні представницькі функції можуть бути виконані обраною владою дев'ятнадцятого року далі, З посиленням її легітимності, активним включенням суспільства у формуванню політики, стратегії в державі. Можливо, це лайт-варіант, будуть якісь експертні групи і групи там осіб з довірою при розробленні відповідних політик перезавантаження в політиці охорони здоров'я, освіти, бізнесу, там, правоохоронних органів і так далі, і тому подібне. З, з ракурсом на ті вимоги, в принципі, які Європейський Союз і видавав. З ракурсом на ось туди. Але точно, ну, наразі я не бачу можливості, аби воно все котилося так, як котилося раніше. Точніше, вони можуть це зробити, це можна зробити, але знову до, до, знову до ще однієї ситуації такого чину. А ми собі дозволити таких ситуацій не можемо. У нас вірогідність довготривалого протистояння надзвичайно висока. І ще раз я зазначу, що ми бачимо, що московити не хочуть йти на жодний мір. І не факт, що вони захочуть піти в кінці двадцять шостого року, у двадцять сьомому році. Нам треба... Роз... Уявіть собі, з дев'ятнадцятого року це буде двадцять восьмий рік, двадцять сьомий рік. Це буде який рік обрання після влади? Наскільки її стійкість, ну, тримається? Ну, її треба так чи інакше посилювати. Тобто ситуація потребує активного консенсусу в суспільстві, активної взаємодії. Це надзвичайно важка тема, тому що частина там діячів справді захочуть допомогти включитися, частина там захочуть так чи інакше впливати на владу, визначати владу. Ми це вже бачили, як міністра оборони нам ставили. Так, це не так просто теж це робити, але з чогось стартувати треба. Нехай це буде консервативно з якихось експертних там груп при міністерствах і такої певної вироблення стратегії, що ми робимо далі. Хоч би от на сьогоднішнього дня ми живемо там двохрічними стратегіями, наприклад. Як варіант, яку разом розробляємо, президент там сідає, визначає, там, доповнює, як голова держави, і, але разом з тим він чує людей і йде консенсус. І разом з представниками Верховної Ради. Ну, друзі, ми могли б подумати, що в Верховній Раді могли б сформуватися якась більшість, парламентська республіка, президентська республіка, так чи інакше, але я не, не, не вірю, що буде якась більшість там альтернативна, це люди доволі безвольні. Ми все це бачимо. Вони можуть образитися, там, крутити носом від Офісу президента, там щось собі там придумувати, якось там щось собі якось Ну, потім вернуться назад. Я, ну, я не вірю в цей парламент. Хоча, знову-таки, добре, що він є, парламент завжди краще він є, ніж його немає, безумовно. Я не хочу делегітимізовувати повністю, але вірю в те, що там може бути якась така суб'єктність парламенту для хоч би дискусії з президентом. Я не кажу про конкуренцію владну і конфлікт між гіл, гілок. Я не, не, не це кажу, не про це кажу. Я кажу про певну суб'єктну взаємодію. Ну, на жаль, цьому можливості немає, але, звісно, депутати народні теж мають включатися. І знову-таки врахуємо, що йде страшна війна. Я, в принципі, і кажу, пропоную ці дії як варіант. Це відеороздум, аби тримати спроможність країни в цих важких умовах, тримати спроможність триматися далі. Ну, про це треба активно думати, говорити, втілювати. Я сподіваюся, що до цього так чи інакше дійде. Ну, ситуація дуже складна. Влада реально розігналась і бахнулась об, об, об реальність, об землю, розумієте? Дуже підважила себе в очах західного суспільства. The Economist взагалі випустив дуже складну статтю, страшну. Ну, по суті, яка дуже сильно зменшує авторитет Зеленського. А це, ну, а їм лобіювати наші інтереси, розумієте? Треба якось відновлювати авторитет. І краще це робити певним процесом залучення суспільства у виробленні політик, їх втілення безпосередньо. Як це вони будуть робити, я не, не знаю. Якісь пропозиції я зараз сказав. Я не кажу, що вони ідеальні, але чисто для роздуму. Але проблема, я її отак бачу. Всім всього найкращого. До побачення.